Всім привіт! Сьогодні я хотів би разом з вами погодувати кроликів, а саме роздати ось таку капустку. Остатки такі капусточки, листя таке. Ось. Така тут назбиралася. І сьогодні роздамо їм. І ще хотів би так розказати трішки вам про кроликів, що, як вони спарувалися, ці кролички, не спарувалися, я попробував. Ну, розкажу по ходу відео. А давайте зараз роздамо капусту. Так, відкриваємо, даємо потрошечки. Даю небагато, щоб більше кроликам хватило. Ось стільки. Я думаю, буде хватить. І зразу дивіться, як кроличка їсть. Вона так обожнює все їсти таке, щось там. Ця кроличка найбільше таке любить. Ну, французький баран. Особливо ця і та ще, що на дворі. І бурячок їсть, любить дуже, і шкурочки мандарин, і моркву. З таким задоволенням їдять ці кролики, що капець. Все, ще бурячок ось тут ще не доїла, а я даю ще капусточки. Також бурячок хорошо їдять кролики. Ну, я вже показував вам відео, знімав, можливо, ще знімлю, як роздаю. Так як немає ідей, що вам знімати з цими кроликами. Ну, вже, вже весна настає і вже буде, я думаю, більше відео, так як я вже казав вам відео своїх, що буду вирощувати багато всяких рослин. Цибуля в мене росте, я знімав відео. Так що я думаю, що буде багато що знімати. Капусту хочу попробувати вирощувати. Цибулю, гарбузи. Найбільше буде гарбузів, попробуємо, що з цього вийде. Ну, гарбузи я вирощував вже. Так що вже хоч трошки якогось досвіду є. Ну і можу сказати, що виходив я в непогані плюси. І за цього я і вирішив займатися гарбузами. І чому перестав там займатися бройлерами, перепілками, тому що їм постійно треба приділяти час. А гарбузам не так треба, і взагалі все, що вирощується, не так багато часу треба, все одно ти його посадив і воно росте. Ти не переживаєш, що воно там загине, як, як там перепілки, бройлери і навіть кролики. То кролики якось не спаровуються, ще якісь проблеми, а за те ти не думаєш, ти посадив, зібрав врожай, ти й все.
Понятно, там, що теж треба його і удобрювати, і, і теж трішки часу треба, але не так багато, як, як тваринам. Тваринам треба кожен день приходити до них, дивитися, як вони, що вони. А з рослинами не так. Тому із-за цього я і вирішив займатися рослинництвом. Побачимо, чи ще буду далі займатися кроликами, так як кролики теж щось зараз мене взагалі не, не подобаються. Ну, іменно що мені не подобається, що вони не хочуть спаровуватись кролички. Ну, зараз просто годую. Годую їх просто так. Так що. Ну, ще поки що надіюся, що щось вийде. І очікую, щоб вони привели. Так як вже трошки хоч покрилися, але що, що можу сказати, що я казав, що не буду прощупувати їх, але все одно прощупав, вирішив попробувати прощупати і прощупав. І толку з цього, мені кажеться, дуже мало з цих кроликів, так як прощупав, а кроленят не чувствую. Ну, я теж ще не, не особо понімаю, як їх прощупувати, що, куди. Але як то кроленят там взагалі нічого не відчувається, можливо, ще зарані, а можливо, вони не покрилися, ці кролички. І якось вони ведуть себе не дуже, але що можу сказати, що трохи в них набралась маса така, вони стали більш масивніші, тому, можливо, і за кроленят. І таке чувство, як то в них молоко набирається. Так що будемо надіятись на краще, що хоч, хоч якась кроличка та й приведе. Спаровані зараз на даний момент раз, два, чотири кролички. Так що хоч, хоч якась з чотирьох, я надіюся, що приведе. Так, тут же закінчується ця капуста, але зараз якось попробуємо, щоб всім кроликам хватило. І остання кроличка, зараз їй останнє висипаю і все. О! Їй вже мало досталося, але якась вона така ця кроличка маленька, але вже трохи, трохи вже більшечка стає. Давайте їй, бачу, пустенька кормушечка, давайте їй зараз підкинемо ще пшенички з ячменем, тут такий є. Ось. Таке тут намішане. Беремо і сипнемо трошки. Так як їй треба їсти, бо щось вона схудла трохи. А скоро в неї, мож-, можливо, і будуть кроленята. Так що її треба хорошо їсти. Все.
От і все, шкурочки капусти дали. Кролики вже й майже деякі поз'їдали. Звісно, це не багато для них, але багато теж і не треба. Ну, більше можна, трохи більше можна було б дати. Але немає стільки. А я захотів, щоб всім роздати, щоб всі кролики поїли. То попробував розтягнути. І хватило всім, але не багато. Так що ось такі то справи. Все, дивіться, їдять ось. Це, це. Всі кролики їдять, ростуть. Як ви бачите, кролики все менше і менше, деякі загинули. Так що зараз небагато кроликів. І все одно, мені кажеться, їх ще й треба ще менше скоротити, щоб було, ну, самі такі кролички, які приводять. Якщо взяти там, наприклад, ось строкача кроличка, не приводить. Ну, як приводить, розкидає. Так само віденські блакитна одна щось не хоче навіть спаровуватись. Ну, ще поки що побачимо. Кролик це, якщо строкача забирати кроличку, то кролик цей також не потрібний. І він якийсь неактивний, не дуже спаровує кроличок. Ну, Каліфорнія нормальні, кролички класні. Каліфорнію можна оставити. Французький баран, не знаю ще навіть що сказати. Якщо приведуть, то теж можна оставляти. Ну, коротше, ще поки що не знаю. Ну, от мені здається, що строкачів вже немає сенсу тримати. Але, але поки що ще тримаємо. Ось як кролик качається. Ну що, будемо завершувати відео. Таке вийшло у нас відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.